Україна готова до перемовин, але не ціною суверенітету. Гучна заява президента у ПАР. Масований ракетний удар Росії сколихнув країну. двісті п'ятнадцять повітряних цілей, десятки постраждалих. Київ у жалобі. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Те, що Україна готова сісти за стіл перемовин з росіянами, це великий компроміс. Ще низка тез із виступу президента України у Південно-Африканській Республіці. Вчорашня атака, безумовно, одна з найскладніших і одна з найнахабніших з боку Росії. Росія тисне на наших людей, тисне й на США. З цим я також пов'язую вчорашній удар по Україні. Терпець не витримає в українців, бо ми під ударами. Росія має зупинити масовані ракетні удари. Росія розраховувала на великий скандал у Лондоні, коли ми зустрічалися з американцями, але цього не сталося. Зараз ми не бачимо американського тиску на Росію, нема ніяких санкцій. Все, що суперечить нашій Конституції, не може бути у будь-яких домовленостях, сказав Зеленський щодо відмови від окупованих територій. Зеленський про заяви ер еф щодо припинення вогню. Президент закликав ер еф припинити обстріли України, якщо вона справді готова до припинення вогню. За його словами, терпець може увірватися саме в українців, які перебувають під ударами. США обіцяли санкції проти ер еф у разі відмови від повного припинення вогню, але Україна поки не бачить сильного тиску на Росію. Війська Путіна здійснили кілька комбінованих атак по Житомирщині. Під час повторного удару поранено рятувальника. Росіяни вдарили по підрозділу Де Ес Ен Ес, який ліквідував наслідки попередньої атаки. Обстрілом пошкодили транспорт рятувальників. На місці потрощені гаражі виникла пожежа, вибуховою хвилею вибило вікна у декількох багатоквартирних житлових будинках. В результаті обстрілу Краматорська було пошкоджено вікна та фасад будівлі Краматорського вокзалу, повідомила Укрзалізниця. Працівники вокзалу та пасажири не постраждали. Рух поїздів здійснюється за графіком. Україні не вистачає засобів Пе Пе О, щоб збивати таку кількість ракет та дронів, яку вчора запускала Росія, заявив очільник ем ве ес. Нагадаємо, вчора вночі ер еф потужно вдарила дронами і балістикою і калібрами по Україні. Нарахували двісті п'ятнадцять повітряних цілей. Наслідки фіксують на Київщині, Харківщині, Дніпропетровщині, Житомирщині, Запоріжжі та Хмельниччині. Сьогодні, двадцять п'ятого квітня, у Києві оголошений днем жалоби в пам'ять про жертв масованої атаки Росії на столицю, повідомив мер Віталій Кличко. Через критичні втрати на фронті окупанти бомблять цивільні об'єкти. Росія продовжує тактику, завдаючи ударів по мирній інфраструктурі та містах України. В Охматдиті з двадцять третього квітня знову запрацював амбулаторний відділ нефрології та діалізу. Він був частиною відділення інтенсивної та еферентної терапії гострих і хронічних інтоксикацій, що було повністю знищено російською ракетою восьмого липня двадцять четвертого року. Німеччина виділила на відновлення частини зруйнованого відділення близько семи мільйонів євро. Щоб Україна підписала угоду про мир, Трамп блокує постачання зброї вже давно. Погодженої та оплаченої, блокує надання розвідувальних даних, вимагає ресурсної угоди, яка фактично позбавляє Україну права на ресурси та інфраструктуру. Пише пункти мирної угоди. Щоб Росія підписала угоду про мир, Трамп просто пише твіт зі зверненням до Путіна у стилі «Зупинись, зупинись, Володька». Що скажете з цього приводу? <laughs> От так от тепер вирішується геополітична справа. Будьте в курсі свіжих новин щодня.